Nope.
Hey, hey, chill, chill.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
О, вже появився полтергейст, супер. Та я не знаю, це не гра, це просто сказка. Це не гра, це просто казка. Я знаєте, що вам скажу? От що. І ви самі це бачите це. <laughs> Це просто, розумієте, рік минув. Рік минув. Ну його до біса цей артефакт.